Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми відправимося разом із вами у самий великий та самий популярний палац у Стамбулі, у Топкапи Палац. І я вам покажу, як же раніше жили султани. Тож погнали! Для того, щоб потрапити в Топкапи Палац, спочатку вам треба пройти декілька лабіринтів та квестів. <laughs> Спочатку треба знайти вхід на територію комплексу. Потім на території самого комплексу треба знайти, де ж ця сама білетна каса. Нам вже два рази довелося запитати для того, щоб знайти хоча б в яку сторону йти. Тому що тут не дуже багато вказівників і не дуже зрозуміло, куди ж все-таки йти. Але зараз ми вже йдемо за білетами. Ну що ж, ми купили вже білетик, зайшли у палац. Коштував білетик 1500 ліри на одну людину. Я пропишу вам, звичайно, скільки це у всіх валютах. Білети дуже дорогі, хоч і палац і комплекс великі, але все ж таки білети коштують зовсім недешево. Ну, це так, знаєте, для тих, хто ніколи не був в Стамбулі, один раз відвідати і все. Тому що я розумію, що за такі гроші люди кожного разу не будуть ходити у цей палац. Але він дуже крутезний, відвідати його точно вартує. Ось ми заходимо вже у перший палац. Виглядає вже все дуже помпезно та гарно. Це був будинок, я не зовсім зрозуміла поки кого, потім розкажу, але це точно був двір, де вистраювалися яничари. Яничарами називали військо при будь-якому султані. Так, це виявилось у нас не перша будівля, а лише ворота. А ось це вже ухід у першу будівлю. Це був офіційний хол, де приймали там різних послів, гостей і всяких офіційних людей, які приїздили до султанів. Ми зайшли у будівлю, де зберігаються їх костюми та кафтани отаманів, султанів, візирів і так далі. Подивіться лише на цю красу, як воно збереглося. Раніше використовували тільки натуральні матеріали, натуральний шовк, перлини, золоті нитки, натуральне хутро. Ну, Було з дуже дорогих матеріалів все зроблене, і також це дуже добре збереглося і до наших часів. А дожили ці кафтани до наших днів, тому що у давні часи усі султани повинні були віддавати один або декілька своїх кафтанів у скарбницю. І таким чином вони їх просто не носили, тому вони і дійшли до наших часів, до наших днів. Нам дуже повезло, що була тоді така традиція. Ось дивіться, кафтан і натуральне хутро всередині, це типу зимовий. І прям малюнок, візерунок, кольори, все зберіглося. Дивіться, які ці кафтани величезні. Вони спеціально були зроблені такими великими. Люди тоді були нормальні, такі самі, як і зараз. Але це було зроблено для того, щоб султани виглядали такими величезними, могутніми, сильними. Особливо, коли вони їхали на коні, то кафтан брали самий великий, щоб на коні здалеку він виглядав, ну, супер-супер помпезно та велично. Тут ще є і цілий другий поверх із теж кафтанами. Є й дитячі, і жіночі кафтани, і він такий теж достатньо великий. Всім рекомендую зайти обов'язково сюди подивитися, коли вже будете тут. Це достатньо цікаво. Я взагалі отак такий всякий королівський одяг, знаєте, розглядати не дуже люблю. Але це було цікаво побачити. Також подивіться на ці просто неймовірні маленькі люстерка та шкатулочки. Це все прикрашено діамантами або дуже дорогоцінним камінням, яке звозилося до Турції з багатьох різних країн. Із скарбниці ви можете вийти на величезний балкон, такий гарний. Це один з тих балконів, де дуже полюбляв султан Сулейман виходити та роздивлятися, милуватися Босфором. Подивіться, які величезні прикраси султани та їх жінки чіпляли собі на шапки. До речі, ось такі величезні ізумруди султан Сулейман дарував своїй улюбленій Хюррем, тому що в неї були зелені очі, і їй дуже пасувало це каміння. І ось дивіться, яке чудове теж крісло із золота. Ну, думаю, що воно, звичайно, повністю не із золота, але виглядає круто. Також є тут багато і мечів. Вони теж всі прикрашені коштовним камінням. Ну, коротше, тут концентрація коштовного каміння просто зашкалює.
Ми ще одну знайшли дуже гарну терасу із балконом, але тут дуже-дуже дує. Але вид гарний я все ж таки можу вам показати. Дивіться, як чудово. Дуже багато всіх будівель збереглося просто в ідеальному стані. Ну, зрозуміло, що вони просто вчасно реставруються і все робиться для того, щоб вони виглядали прекрасно постійно, але все ж таки вони дуже класно збереглися.
У палаці також можна прогулятися і його кімнатами. Все натерте до блиску, все сяє, класно виглядає, так нібито просто вчора там гуляв і сидів сам султан Сулейман разом із своєю Хюррем.
Дуже багато працюючих фонтанчиків, ось такі гарні будівлі. Ми от зараз йшли і обговорювали. Так, білет дуже дорогий сюди. Але коли ви приходите сюди, по-перше, ви бачите, за що ви платите, а по-друге, ви можете собі уявити, як дорого коштує утримувати такий величезний комплекс. Тож білет просто автоматично він не може коштувати $10. Ну, от просто він не може. Навіть враховуючи величезну кількість людей, яка сюди приходить кожен день, все рівно я вважаю, що ціна цього білету досить оправдана. Ви тільки подивіться на цей чудовий, неймовірний павільйон. Ще й майже всі групи пішли, то ми тут майже самі. Зараз будемо все дуже детально роздивлятися. Нещодавно, лише декілька років тому, відкрилися павільйони гарему, тому що коли я була тут вперше, це було багато, приблизно 10 років тому, то ці павільйони гарему були ще закриті на реставрації. Тож у цьому палаці я вдруге, але у гаремі я вперше. Тут є ще одна велика така зала для засідань. Подивіться, як все гарно збереглося. Для того, щоб пройти у гарем, вам потрібно або купити одразу квиток сюди, або купити його пізніше. У нас квиток зразу був сюди, тож ми прийшли швиденько. Це були дорміторії, це типу общага по-нашому. Тут спали наложниці султана, і спали вони, ото, знаєте, отак покотом. <laughs> Покотом по 20, 30, 50 чоловік. Іноді у султана могло бути і 200, і 300 наложниць. Тож їх треба було десь розміщувати, і спали вони ось так от всі разом.
Тут в гаремі так прикольно, так цікаво. Це прям як маленьке таке, знаєте, якесь містечко із окремими вузенькими вулицями. Все викладене, всі стіни мозаїками. Класно вони, звичайно, відреставрували. Дуже круто, що вони відкрили нарешті для публіки це місце і можна його побачити. І як ви всі знаєте по відомому серіалу «Неймовірний вік» або «Великолепний вік» він називався. Не знаю, як точно в нас на українську мову переклали назву, але цей серіал про Сулеймана та Хюррем знають абсолютно всі. І так, дійсно, за гаремом доглядали євнухи, дійсно, євнухам робили обрізання, але так як їх показують, що вони всі такі були прям без чоловічого достоїнства, скажу так делікатно, то це теж неправда. Їм робили просте обрізання, як роблять абсолютно усім хлопчикам, ну тоді робили у мусульманському світі. Ось так тоді виглядали їхні ванні кімнати та хамам. Він дуже маленький, до речі, але подивіться тільки на цю стелю. А оце була та сама кімната, де сиділи султани і дівчата-наложниці їх розважали. Вони тут їм співали, танцювали, читали Коран, декларували поезію, приносили усякі смаколики і всіляко їх розважали. І таким чином султан міг придивитися, яка ж саме наложниця йому подобається, і міг шепнути це тим, хто керував гаремом, і вони вже знали, яку дівчину готувати для султана наступного разу.
Ну що ж, друзі, хочу поділитися з вами своїми враженнями від палацу, поки вони ще свіжі. Перше, я думаю, що остаточно він вартує тих грошей, які ви платите за квиток. 100% вам треба піти у гарем, тому що, наприклад, мені гарем сподобався найбільше. Так само і моїй мамі, і моєму хлопцю нам гарем сподобався більш за все.
Палац дуже гарно за ним доглядають. Там дуже цікаво. Крізь є таблички на англійській мові, можна прочитати. Також на вході можна придбати аудіогід. Ми не брали, просто ми знаємо плюс-мінус історію. Тому ми аудіогід не брали, але така можливість є. Звичайно, що є і можливість замовити тури із гідами, там, де вам все будуть розказувати. Але, скажу чесно, я таке не люблю, тому ми так не робили, зайшли туди самі.
Ну що ж, в нас вже час обіду. Звичайно, ми замовили собі також турецьку каву. Подивіться, яка гарна подача, гарна така чашечка, набірчик. Завжди турецька кава подається зі склянкою води. Тому, ну, якби воду можна окремо не замовляти, якщо ви не бажаєте. Сьогодні ми замовили спробувати турецьку кьофте. Це такі котлетки на грилі. Я вже, як бачите, надкусила, бо дуже голодна, і вона неймовірно смачна. А також замовили просто овочевий салат, але сюди входить ще і такий турецький сир, він по типу сулугуні, солоненький, такий смачний теж.
Зараз після Топкапи паласу ми прийшли подивитись голубу мечеть Blue Mosque of Istanbul. Ось вона вже позаду мене. Зараз ми проходимо, де можна зайти туристам. І вхід у цю мечеть, як і усі мечеті Стамбулу, абсолютно безкоштовний.
Коли ви заходите у будь-яку мечеть, звичайно, вам треба покрити голову і зняти своє взуття. Ось тут мені видали такий голубенький платочок, він <laughs> підходить під мої окуляри. Як вам? Blue Mosque або блакитна мечеть – це також одна з найвеличніших та найважливіших історичних пам'яток Стамбулу. Це як візитна картка цього міста. Тому я вважаю, що зайти і подивитися її просто обов'язково. Вона також будувалася за часів Отоманської імперії, за часів султанів. Будувалася вона дуже багато років. Як ви бачите, таку монументальну величезну споруду не так легко зробити. Але в них це вийшло просто чудово. До речі, ця мечеть була побудована на початку 17 сторіччя, і вона є діючою. Вмістимість її 10 тисяч людей. Коли проходить намаз, то, звичайно, всіх туристів просять вийти. Але мені дуже подобається, що вхід сюди абсолютно безкоштовний, і кожен турист може зайти і помилуватися цією неймовірною пам'яткою архітектури.
За голубою мечеттю Стамбулу, до речі, є величезна єгипетська колона. Вона сюди приїхала прямо з Єгипту. Її колись подарували одному з султанів. І ось тут її можна побачити. Коли ви виходите із блакитної мечеті, тут попереду є така гарна площа, але я хочу ось що вам показати. <laughs> Це Бентлі поліцейська машина. Як вам таке? Сьогодні якісь протести в підтримку чогось. Не знаю точно чого. Не вникала і намагаюсь уникати таких подій. Зараз ми йдемо на трамвайчик, тому що до цього 2 дні ми були з мамою двох, а сьогодні приїхав мій хлопець, і він теж хоче побувати на Гранд-базарі. То ми ще раз їздимо туди сьогодні. Біля Гранд-базару також є ще одна гарна велика мечеть, вона називається мечеть Беязит. Ми вже сюди заходити не будемо, але кому цікаво, теж її можна відвідати. І ось тут пряменько знаходиться площа Беязит. Там ми зараз плануємо випити кавуськи і, можливо, щось перекусити. Також тут поряд знаходиться Стамбульський університет. Тільки подивіться, яка гарна будівля, дуже красиво зроблено в арабському стилі. Так мені подобаються ці арочки. Класно. Вирішили ми ще сьогодні ввечері поїхати на відому вулицю Істікляль. Щоб туди дістатися, треба подолати декілька ось таких крутих підйомів. Дивіться, які старі будинки ще дерев'яні. Ми вже дісталися нарешті цієї відомої вулиці Істікляль. Вона достатньо гарна. Тут такі старі будинки, дуже атмосферні. Тут курсує такий старий трамвайчик, олдскульний такий, знаєте. Можна на ньому проїхатися вздовж вулиці, але ми прогуляємось пішки. Ось, наприклад, ще одна велика гарна історична будівля. Вона була побудована у 1876 році. Тобто достатньо стара, але виглядає вона круто. Тут є такий дуже гарний пасаж із ресторанами і кафешками. Ми зараз трошки подивимось меню, і якщо нам щось сподобається, то ми, можливо, тут залишимось. Ми просто хочемо турецької кухні, а тут якийсь поки що такий, знаєте, мікс. Чисто турецької я не знайшла.
Поки ми вечеряли, на вулиці вже трошки стемніло. Зараз ми ще трошечки прогуляємось і потім вже поїдемо назад у готель. На сьогодні будемо відпочивати.
Подивіться, як неймовірно гарно виглядає вночі ця блакитна мечеть. Вона так красиво підсвічується, і ще ці пташки кружляють над нею, і вони підсвічуються знизу теж прожекторами, і воно так казково прям якось виглядає. І прямо навпроти теж дуже гарно підсвічується і Айя Софія.
Що я можу сказати? Сьогодні був просто чудовий, цікавий день. Якщо він вам теж сподобався та сподобались мої відео, будь ласка, ставте вподобаєчки цьому та іншим відео. Обов'язково пишіть свої коментарі, а також підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові цікаві випуски. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!